Всім привіт! З вами я, Minecrafter. М, Так, я собі ще не придумав ніякого іншого ніку. Сьогодні я стану фермером. Так, фермером. Мені цю хатину дала бабця, щоб я нормально навчився заробляти гроші. Е, Вона дала мені п'ятсот гривень на розтріпування, ну, на своє відтріпування, щоб я починав свій бізнес. І тут щось є. п'ять яєць, два відра і ще щось. Ну ок. Колись бабця тримала і корову, і кур, і мала зашибенний город. Ну, вона вже стала дуже старенькою, так їй дев'яносто чотири роки. І тому вона сказала: віддаю все тобі, і все. І ти маєш стати дуже сильним фермером. Тут вона колись е- тримала курок, як ви бачите, п'ять гнізд і вода. Я це, вона не стала це збирати, бо знала, що віддасть мені. І тут їй було грандіозне поле. Но як вона стара, все пов'яло і нічого не встигла робити. Зараз мені треба піти і купити своїх перших курок. Три куропатки і один петух. Тут е, живе скупщик, який буде скупляти з мене все, бо він вже знає, що я старенький такий фермерок. Ой, куди я йду? Куди не так? Е, добрий день, ви продаєте курок? Так, я продаю. Дайте, будь ласка, мені е, одного петушка і три курки. А може, давайте не одного петушка, а давайте ще одного петушка і ще одну курку. Все, чотири курки і два петушка. Ой, ти ніби новий фермер, як мені сказав скупщик. Так, я новий фермер. Ну, думаю, в тебе все гарно складеться, як у твоєї бабусі. О, дякую. Ну, як видите, я вже тут, <laughs> видно, популярний. Буду першим фермером, бабця тут була королем. Як ви видите, хата велика. Того всього. Зараз ще зроблю вам чек по цій хаті. Але перше проставляємо наших перших курок. Так, раз, два, три, чотири куропатки і два петушка. Ну що, займайтеся, там робіть яйці, а я йду чекну хату. Тихо, тихо. Всі так нарвалися, блін. Так, є ліжко, скриня, кухня, от тут я їм, там я сплю і три таких формочки. Вона казала, що ці формочки для ці формочки для молока, щоб молоко ставало сиром. Ніби так. Е, вона все так мені розказала.
Ну, нам треба, що найперше зробити, це продати яйці. Тобто, там вже є три яйця. Я не знаю, чи вони вже протухли чи ні. Ну так от. О! Та блін. Ну то ж дайте яйці, ну блін. Мгм. Ех, я вас поняв. То буде тяжка робота. Ну, не знаю, вас треба покормити, щоб ви в мене заласкались. Не знаю, що вам треба зробити. Ну, блін. Ладно. О, раз яйце, два яйця, вже в мене п'ять яєць. Чекайте, я йду, е, заберу ті яйця, які там були в скриньці. Там було скільки в скриньці? Це п'ять. Всьо, сім. Сім яєць. Ну та, бабця була на тому велика. І вона дала мені якусь там енциклопедію. Ну, як дала, скоро прийде по пошті мені. Е, там будуть різні курки, різні породи тих самих курок. Ну і я буду знати. Наприклад, вона розказала цікавий абонемент. Е, корова не буде давати молока без бика і без дитини. Тобто, як це говориться? Тобто, коли вона, е, корова одна, ну, вона що, вона нічого не робить, вона тільки хаває і спить. І через то її називають м'ясна корова. Ну, типу, що ти завів одну корову, вона не дає нічого, ні молока, нічого. Тобто ти просто, вона нажирається і ти потім її вбиваєш. Це раз. А є така корова, що дає молоко. Це найкраща корова, яка може бути в бізнесі. Типа, за що? Чому вона така гарна? Вона буде давати молоко. Але без бика вона не буде давати молоко. Без бика вона не буде. І без малого свого дитини, тільоночка. Тобто, коли вона народить собі сина чи дівчинку, коли вона її народить, то ем, в неї появиться молоко, щоб годувати того маленького її дитинчату годувати. Ну, і по-друге, ми зможемо, що правильно, забирати те молоко і в неї і робити з неї сир. Сир корови – це така імба, ви не представляєте. Я дивився недавно скупшика, ну як, за кадром. Я дивився, скупшик продає за п'ятсот гривень. п'ятсот гривень один сир корови. Що там? Подоїв одне відерце, от, е, в той чехолчик висипав, воно застигло, стало сиром, і ти її просто продаєш за бешені гроші.
Ну, але щоб отримати молоко, треба прокакати їй багато грошей. Та, тисячу гривень. Я дізнався, що одна корова коштує п'ятсот, а і бик п'ятсот. Значить, тисяча гривень. Ну, вибачте, сир теж по п'ятсот. І з одної корови можна кучу надоїти того сира. І кста, дивіться, я замітив. А мені я забув подивитися, скільки потрібно яєць, щоб продати їх. Ніби скупщик казав, що треба десять яєць. А ну пішли подивимося, пішли. Якраз продам свої перші яйці і перші гроші. І стану багатим. Скупщик ніби говорив, що він продає там кількість якогось яєць за двісті гривень. А, привіт. Привіт. Ну що ти там? Вже купив своїх перших курок? Ну так, купив. Чуєте? Ага, вам треба десять яєць і ви заплатите двісті гривень. Ну так. О, я думав, треба двадцять. Ні, десять. Так, по десять яєць двісті гривень. Ну, вибачте, це ж яйці. І тут десь був розмінник. Е, добрий день. Ви не підкажете, де розміняти мені гроші? О, там сидить один. Де там? А. Е, добрий день. Ви розміните мені двісті гривень на по п'ятдесят? Розміняю, як і ні. Так, во. І що, дякуємо вам. На здоров'ячко. Ну, вибачте, перші наші гроші були зароблені. Ех. І скоро. Я точно думаю, що корови я дуже скоро не получу. Але я поняв одне. Мені потрібна коза. Фу, коза. Ну, бібешка. Як по деяких мовам. Е, баран. Барани теж дають файне молочко, я вам так скажу. І теж немало. Але теж потрібен баран і бараниха, щоб вони спарились, і от туди ми зможемо отримати те довбане молоко. Все потрібно, блін, спарюватись, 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 спарюватись. Жаль, не можна так зразу. Треба зразу спарюватись, і потім буде молоко, молоко текти як дурне. І туди я зроблю вже не з коров'ячого, а з такого. І треба саме головне, при спарюванні потрібно, щоб порода була однакові. А ні, той породи такої, а той породи такої. Е, вибачте, не підійде.
Вони просто не зможуть спарюватись, тому що вони не дуже е, люблять од одного, тому що то порода різна і то порода різна. Кста, я не замітив. Дивіться, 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 які ось маленькі, які маленькі, сіпі-сіпі. Ну, видите, вже розмноження пішло. Видим цюпитко. Ну, але вибачте, я вже просто не хочу брати вже в них, як ви видите, яйця, от два яйця. Я хочу, щоб з них вилупились хто? Правильно, маленькі цыплята. Коли вони вилупляться, буде більше курей. А як видите, мені треба побільше курей, а не цю мілкашню. Тому лишимо е, ці кури в спокійстві. Не знаю, куди ці яйця. О, я їх з'їм. Зажарю і з'їм. Яка там разниця? А ні, я їх ліпше лишу. Бачите, там вже скільки. От два яйця, зараз вона сяде, і там буде зараз три. Все, бачите? Три яйця. І скоро з них вилупиться малесеньке цюпитко. Тому я не буду їм заважати і просто буду чекати, доки появляться цюпита. Видимо, в нас же є одне цюпитко, бляха-муха. Ви видите? Яйців так багато, знаєте, так хочеться забрати ті яйця і е, продати їх за великі гроші, але ні, потрібно почекати. Як то кажуть, як моя бабця казала, фермерство треба почекати. Бо все фермер... Чому це так? Тому що все в фермерстві треба чекати. Доки вони висадять яйця, почекати, доки вони спаряться, почекати, доки появиться в неї перше молоко, почекати, доки е, перше вона наїсться добре і в неї буде нормальне м'ясо, почекати. І всюди потрібно чекати. Ну, а видите, чому старі люди дуже підходять? Тому що вони не дуже швидкі, і за вони дойдять, то вже може бути цей. Ну, в моєї бабці вже все, вряд ли ходити зможе. Вибачте, то моя бабця, а не прабабця. Як ходити може, але пойміть, вже таким займатися вона вже не може. Тому що спина, грижа, всякі лякі штучки, ну, ви самі розумієте. Стара людина. Ну, на цьому і кінець. Чекайте другої серії мого фермерства. Мене звати Майнкрафтер, з вами був я, як то сказати, Майнкрафтер, фермер Майнкрафтер. І всім пока-пока!